Шановні пасажири, будьте взаємно ввічливими. Поїзд далі не їде, далі не їде, не їде, не їде.
Ну що, привіт! Ми метро на Троєщину.
Ми метро Троєщину.
І сьогодні ми вам покажемо зупинки міського транспорту, як вони облаштовані, які у нас з цим проблеми.
Так, і який відбувається навколо них тотальний зашквар.
Да.
Пішли.
Пішли. Починаємо від площі Палацу спорту, тому що тут кінцева зупинка 69-го маршруту, по якому ми будемо їхати і дивитися на кожну зупиночку і розбирати, як має бути облаштована правильна зупинка і які у нас є порушення. Тут порушено десь три правила, тому що, по-перше, МАФ 1, збоку МАФ 2. І ще продають пиріжки. Автобусна зупинка має бути чистою, вона не має бути обмеженою мафами і не має бути обмежена паркуванням.
От ми зіткнулися з такою проблемою, як стихійна торгівля. І зараз ми спробуємо дізнатися, чи ця жіночка, яка продає тут пиріжки, має дозвіл на те, щоб тут стояти. Звичайно, я вже знаю, що вона дозволу ніякого не має, але все-таки ми запитаємо, перевіримо, можливо, ми помиляємося, не знаємо взагалі норм, як має бути облаштована зупинка громадського транспорту.
Сьогодні тільки прийшла, а моя напарниця заболіла.
А документи у вас якісь є?
Не винесла.
Ну, тобто, а як ви здійснюєте торгівлю, не маючи ніяких документів, тим більше біля зупинки?
Як вона заболіла і не вийшла.
Ну, самі розумієте, це ж не є причиною для того, що ви тут торгували, тим більше незаконно.
Ну що я зроблю?
Ну, ви розумієте, що ви торгуєте незаконно?
Розумію.
І як ми будемо це питання вирішувати?
Не знаю. Вона прийде завтра, хай вирішує, принесе документи, хай вирішує.
Окей, як показала практика, документів ніяких немає, і ми зараз спробуємо дізнатися, чи зможе поліція вирішити це питання. І зараз ми їх викличемо. Цього дня в нас проблема. Біля станції метро Палац спорту, біля зупинки громадського транспорту ведеться незаконна торгівля, стихійна. Можна, будь ласка.
Я вас зрозуміла. Палац спорту де, з якої сторони?
Це зі сторони Сбербанку. Сбербанк. Тут якраз біля нього. Біля виходу з метро, чуть далі, ніж синагога.
Так, Сбербанк, да?
Та.
Незаконна торгівля, да?
І так, чудово, ми протестили телефонний номер 102, відповіла приємна жіночка і сказала, що наряд скоро буде. От ми його і дочекаємося.
Поки ми стоїмо і чекаємо на поліцію, ми знайшли позитивне. Тут повісили табличку, яка показує маршрути, і це досить зручно, тому що вона інтерактивна.
Ми не проти мафів, ми не проти торгівлі, ми не проти малих та середніх бізнесів. Ми тільки за, але люди, давайте робити його нормальним, тому що він теж має бути упорядкованим, він не має заважати усім іншим. Якщо ви хочете робити бізнес, робіть його правильно.
Ми десь вже годину часу так точно чекаємо, поки приїде поліція. На жаль, до нас так і ніхто не приїхав, тому ми це місце беремо під свій контроль і покажемо вам в наступному випуску.
Звернення у програму КМДА ми залишаємо.
А зараз ми їдемо далі.
Зупинки, дуже багато зупинок дуже брудні і не, ну, такі неохайні, обклеєні всякою непотрібною дрібідінню. Мені взагалі здавалося, що де зупинки, там мають бути ці ларьки, тому що їх настільки реально багато і вони всі такі густі, що я навпаки завжди орієнтуюсь на ларьки, де є ларьки, там є зупинки.
Ми на вулиці Сурикова і ми нарешті знайшли класну зупинку, якою вона дійсно має бути. Тобто, з однієї сторони, тут немає жодних мафій, крім цього маленького кіоску, де продаються сигарети і воду. Вона повністю охайна, без жодної реклами. Тут можна спокійно заховатися не тільки від дощу, а й від вітру. Це нас дуже сильно за нею порадувало. Зупинка нам подобається?
Нет.
Не подобається? Чому?
У нас лучше на районе.
А чим ця погана?
Ну, не знаю, что-то повырывали, непонятно что.
А у вас набагато краще, так?
Да, лучше.
І чим вони там все охайно і гарно?
Да.
Що, ми знайшли ще одну взірцеву зупинку. Що минула зупинка, яку ми вам показували, що ця, вони ідентичні. Але вони ж облаштовані з розумом, вони ж в них клали душу. Можна ж робити класні зупинки, які нікому не заважають, які не обнесені мафами, кіосками і всім іншим дріб'язком, який заважає. Можна, ура, можна так робити. Бачите, у нас в Києві і не в центрі. Згадайте площу Палацу спорту, яка там зупинка. І подивіться на це. Це не центр міста, це вулиця Солом'янська.
От ми підійшли до ще одної зупиночки, яка, в принципі, ну, на 70% виглядає нормально. Але отут є огорожа, є накриття, але немає де сісти. Тобто тут можна тільки стояти і ховатися. Але далі, якщо відійти, можна побачити, що вже є лавочки, на яких можна спокійно присісти. А щоб їх повністю не зносити і не витрачати за дуже багато коштів, можна просто їх привести до охайного ладу. Тобто це все зашкурити, покрасити і пообдирати зайву рекламу. Головне, щоб було бажання. Виходимо прямо в BMW X6, і неважно, що вона тут припаркувалася. Я думаю, цій людині абсолютно байдуже її, аби покласти машину.
Ми вирішили завершити наш випуск у мальовничому місці. Сфоткала?
Це було метро на Троєщину. Ставте свої вподобайки.
Підписуйтесь на нас і дивіться, слідкуйте за нами.
До нових зустрічей.
Шановні пасажири, пасажири, будьте взаємно ввічливими. Поїзд далі не їде, далі не їде, не їде, не їде.